Так, всім привіт, вітаю в себе на каналі. Сьогодні хочу випробувати і показати, на що здатна подібна пилочка, як називають сучкорізи. Я вам зараз покажу, яка в неї стріла. Ще, щоб було видно. Ой, не знаю, видно, так? Да? двадцять, двадцять три сантиметри. Так. Я її пома- змащую так і шприцав. Цепук. В неї не предусмотрені ці речі. Так, все. Ну і пробуємо. Ага, зараз я зараз покажу приблизно, яка тут тюрка у нас лежить. Так, ось я заміряв. Ой, раком до гри. Ну ви зрозумієте, бачите, двадцять сантиметрів. Ну що, з Богом. Трішки сучки заважають. Ой, зараз. Я ще трошки помажу. двадцять сантиметрів в неї майже стріла на всю стрілу. О. Я вже одну спочатку спробував відпиляв, вон під низом вона на ній лежить.
Все, ви бачите, да? Вона справилася чудово. Ну, призначення, ви самі розумієте, вони ж називають їх сучкорізи, але, щоб ви бачили, вона чудово справилася за цією задачею. Зараз, хвилиночку. Ось тут без сучки вісімнадцять дев'ятнадцять. вісімнадцять дев'ятнадцять сантиметрів. О, так що, це не реклама. Просто, якщо хтось сумнівається, о, напруга я вам показую сорок вісім вольт. О, рекламувати не буду, що за цей. Не люблю я ці, ці речі. Стріла двадцять три сантиметри, ви бачили, я міряв. Ну, коротше, я поп-, спробував, купив. Ну, поки не розчарований. З такими гілочками там вісім-десять сантиметрів вона взагалі справляється чудово. Ну, я думаю, це якраз така ця попала мені чурка, думаю, а ну спробуй, перепиляє чи ні. Ну, все добре. Так, до зустрічі, дру-, друзі. Всім всього доброго, мирного неба і перемоги.